І так, друзі, от буквально кожен день я бачу пости в Фейсбуці, в групах по Шкодах, по турках, по гольфах і так далі, де от стоять прості 1.6 MPI мотори. Це ті самі AKL, BFQ і так далі, які стоять на турках, на гольфах, на Audi A3, там Seat Leon і так далі. От головка блоку циліндрів, да, от даного двигуна. Це від мого двигуна, від AKL. От, зараз вона от в розібраному такому стані. Це нормальна головка. Багато хто пише, що йде підсос повітря, скоріше всього, машина зранку троїть і так далі. Уже задовбався просто реально всім відписувати. Багато хто навіть буває є в лічку. Пишуть, пару людям щось буває відпишеш, а потім десь тебе знаходять і починають писати в лічку. Що чого може бути розхід палива повишений, а чого вона може троїти, а чого вона на холодно може троїти і так далі. От потім, коли просто людину питаєш, а ти от там, наприклад, прокладки міняв, свічки міняв. Да, свічки міняв. От, наприклад, в мене один був, приїжджав до мене, тут дзвонилися, приїхав гольфіком. І просто от кажу, що з свічками давно міняв. А він зразу просто каже: а ми тут, я там їздив до дядька одного, а він от, зараз от надінемо. У нас отак от стоїть колектор, да? Ну, думаю, всі ж бачили. І свічки. Свічка стоїть отак, от друга отам, третя теж, і четверта аж от збоку знаходиться. І, в принципі, нормальний доступ є, можна підлізти до першої свічки, до четвертої свічки. Ці свічки вже друга, третя, ну там карданчиками і так далі. От через звідси, відти люди підлазять собі і міняють свічки без зняття оцеї нижньої частини колектора. А коли буває там десь, як я буває, даже закинув відео, що то на Фабії знімав я там колектор, то там на свої знімав колектор. Мені пишуть, а я там міняю без зняття. Ну, люди добрі. Ви міняєте без зняття, питань нема, можна підлізти, можна. Я не говорю ніколи, що не можна. Там, особливо, якщо там взяти якийсь карданчик, там тріщоточку підібрати, подовжувач і так далі, можна це все зробити, можна залізти, можна поміняти. Ну, ніхто не думає, що він такий хитрий, поміняв без зняття колектора. Він не оглядає оці от резинки, отут бачимо, от в мене дві зараз залишилось на колекторі. Резинки, які між половинками колектора. Резинки є отут, от. Коли знімаємо колектор, у нас, от вони тут навіть у мене зараз стоять. От є от кільця такі резинові. Вони такі трохи продовгуваті, їх тут, ну, форма, бачите, яка. І оці от кільця, вони дубіють з часом.
Вони з часом дубіють, пересихають. На цих моторах саме більший підсос повітря якраз і знаходиться на нижніх кільцях і на верхніх кільцях. В основному, напевно, 80% підсосу, якщо це там не якийсь шланг від абсорбера десь може пропускати, там, чи від вакуумного підсилювача тормозів, ну, то понятно. Але в основному оце от через те, що всі такі хитро зроблені, можна так сказати, якщо без матюків, і всі там понтуються, що та, ти там знімаєш колектора, ти граєшся, ти робиш лишню роботу. Ні, я знімаю і передивляюся, чи не стали вже дубові ці резинки. Чи вони туди вже не впресувалися, чи вони не подубіли, чи вони не стали пластмасові. Щоб їх зразу оце все діло, отут прилягання, почистити, щоб оці резинки поміняти. Тому що свічки ви поміняли собі, підлізли, а на колекторі резинки ви не поміняли. Ви не знаєте, в якому вони стані. А потім і свічки поміняв, і катушку він поміняв, а підсос є, вона там то підтраює, поки не прогріється, то поганий запуск, то повищений розхід. Не лінуйтеся, не стільки вони ж стоять, ці резинки. Ну хай там 1000 гривень набір верхніх і нижніх разом буде коштувати. Там раз в 2 роки їх якихось там чи в 3, смотря скільки хто їздить, поміняти, це не є. І ви зможете нормально зняти це все діло, почистити отут, повитирати, поставити нові резинки, поставити собі спокійно, не парячись, свічки поміняти. Ви ж їх не кожен день міняєте, що там вам впадло скидати колектор. А потім же можна зняти спокійно рампу, не раком боком, спокійно зняти рампу, поміняти кільця на форсунках верхні, нижні. Там тих 8 кілечок стоїть, не знаю, гривень 300, мабуть, це нормальних якихось, ну, без там суперської наценки, це понятно. Але не лінуйтеся, знімайте колектора і оглядайте резинки. Понятно, що якщо ви знаєте, що ви там міняли там якихось там півроку, рік назад ці резинки, що ви знаєте, що вони нормальні, що вони нормально обжаті, ви не хочете сюди трогати. Можете підлізти, поміняти свічки там собі так, але ви вже знаєте, що з цим резинкам нічого нема. А коли купив машину і питається, вибачте мене, наїбати судьбу, поміняти собі бистренько там свічечки, і типа, а, я, як мені даже от писали деякі, що та я міняю без зняття. Міняй далі, міняй далі, грайся і шукай потім, де в тебе що сосе. А на цьому все. Ремонтуйте машини правильно просто. І будуть вони їздити.